Добрий день, шановні учні і учениці. Ми з вами продовжуємо заняття з проєкту «Щастя». І сьогодні урок четвертий. Говорити ми сьогодні будемо про фірмові сильні сторони. Ми з вами, з вами знаємо вже, що ми будемо звертати увагу на сильні сторони і будемо а, навіть їх підсилювати. І сьогодні саме такий дуже практичний урок, тому що ми будемо дізнаватися про свої сильні сторони. І так, спочатку дізнаємося конкретніше, що таке фірмові сильні сторони. Це те, як ви бачите світ, як ваш мозок обробляє нові враження. Знаючи про свої сильні сторони, ми можемо їх розвивати задля вдосконалення своєї особистості та надалі впродовж життя використовувати цю свою силу. Бо якщо ми їх будемо вдосконалювати, вони будуть ставати міцніше, краще, і це вже буде наша сила. Сила, яка буде допомагати йти вперед, долати труднощі, переживати кризи, збиратися на вершини, звісно, як на цьому малюнку, на цій фотографії. Існує двадцять чотири різні сили характеру. Тобто в людині проявляється в кожній людині ці двадцять чотири сили. І кожна проявляється по-своєму. Тобто ми розуміємо, що з них якісь будуть е, вибиратися вперед, на вершину, вони будуть більш міцнішими, сильнішими, а інші будуть позаду. І це нормально. У людини не можуть бути всі двадцять чотири однаково сильними. Звісно, ви в кінці сьогоднішнього уроку отримуєте рейтинг цих двадцяти чотирьох своїх якостей. І так, це можуть бути будь-які сили, які ви побачите наприкінці діагностики. Да? Може творчість, може хоробрість, справедливість, доброта, смирення, вдячність, надія, любов. Не знаю, ви самі побачите, що це буде. Знаючи про свої сильні сторони, ми можемо їх розвивати задля вдосконалення своєї особистості та надалі впродовж життя використовувати цю свою силу. У позитивній психології фірмові сильні сторони об'єднуються у такі групи, тобто ми знаємо, що їх двадцять чотири, але вони об'єднуються ще в такі групи. Перша група цих сил об'єднується в одну загальну, яка називається мудрість. До цієї категорії відносять творчість, допитливість, любов до навчання та власну точку зору. Тобто ми знаємо, що багато людей а, в пріоритеті мають навчання, саморозвиток, удосконалення саме а, розумове, інтелектуальне, да? Мають точку зору стосовно різних подій життя і різних явищ. І оце напрямок мудрість. Другий напрямок – сміливість. Сильні сторони, що дозволяють нам досягти наших цілей, незважаючи на труднощі. Це мужність, наполегливість, цілісність та життєздатність. Тобто ця, ця група сил, вона є рушійною силою, да, вона відчиняє двері, людина йде вперед, незважаючи на складнощі. Це такі е, сильні сторони, які підштовхують людину е, і допомагають їй е, йти вперед, робити якісь нові дистанції. Це та ж наполегливість, воля, мужність, здатність виживати в будь-яких умовах. Третя категорія – це людяність. Вона складається із сильних сторін, які дозволяють нам піклуватися про інших та проявляти емпатію. Це любов, прихильність, щедрість та емоційний інтелект. Ми говорили з вами про те, що ми живемо серед людей, і відносини з людьми мають дуже велике суттєве, велике і суттєве значення. Завдяки людям, їх підтримці, дуже часто нам ми досягаємо в житті якихось вершин, ми підтримуємо один одного, допомагаємо разом. Це синергія сил, завжди кращий результат, якщо ти не один. Тому це теж така група сил, яка допомагає а, крокувати вперед, не звертаючи на труднощі. Да? Слідуючий, четвертий вид сил – це трансцендентність. Що це таке? Це е, те, що надає сенс життю. Це здатність дивуватися. А коли ти дивуєшся чомусь, це додатковий адреналін, це м, е, така мотивація, да, якщо тебе щось здивувало, ти йдеш туди. Це а, зачерпає наші емоції, торкається наших емоцій, а все, що торкається емоцій, це а, дуже мотивована дія. Будь-що, що нам сподобалось, ми за тим, йде, за, за тим е, йдемо і ми полюбляємо це робити. Це вдячність, надія, духовність, це оці цінності духовні, це вдячність світу, людям, за собі, за щось. Да? І це надія. Надія на краще, отой оптимізм. Справедливість. Група а, сильних сторін, яка входить до категорії справедливість, це вміння працювати в команді, почуття такі, які а, стосуються лідерства, бажання, вміння, не тільки бажати бути лідером, а мати і вміння, щоб вести за собою людей. І сама справедливість, да? Не терпіти там брехню, не терпіти е, стосунків, яких е, немає справедливості, коли хтось за щось має якісь, якісь привілегії, найпотужніший вищий рівень, не за що. Да? <clears throat> Тому от ці якості, вони теж, вони більш духовні такі, але теж е, мають е, такі м, сили, які треба ну, вчитися їм, да? Тому що Але складні, да, складні. Оця справедливість, це, ну, звісно, дуже складно. Тримати її, дотримуватися і самому, і вимагати від інших. І шоста група – модерація. До цієї категорії відносяться такі сильні сторони, як здатність прощати, скромність, розважливість і самоконтроль. Тобто ми вміємо прощати, незважаючи ні на що, не, не на що, да? Тобто, якщо людина вибачилась, ми можемо її простити. Скромність, не хизувати своїми досягненнями, то, те, тим, що маєш, чи духовне те, чи матеріальне. Розважливість, тобто це така уважне ставлення до всього, щоб вміти розбиратися, спостережливість за багатьма речами в житті, щоб вміти а, розбиратися і а, дивитися, що є що. І самоконтроль. Звісно, контролюємо свої емоції, свою волю, свої бажання, свої дії. І так ми маємо шість груп. Йдемо далі. Практична частина. І так, сама діагностика. Ми переходимо за цим посиланням і маємо ось таку далі заставочку, да, в якій нам треба занести своє ім'я, наприклад, да? А от ім'я, ну, я так напишу просто приблизно, да? Так, отак. І натискаємо сюди. Далі у вас з'являться питання, на які ви завжди будете відповідати однією галочкою. Тобто напроти кожного ви будете ставити одну галочку. Завжди у вас буде п'ять отаких категорій. Це дуже схоже на мене, здебільшого схоже на мене, дещо схоже на мене, тобто це посередині.
Не схоже на мене. Взагалі не схоже на мене. Да? І я не читаю, а просто зараз натискаю кудись, щоб ми могли з вами перейти до слідуючої сторіночки. От, якщо я всюди натиснула, з'являється а, жовте поле, ми натискаємо сюди, і воно перегортає далі. Слідуючі йдуть питання. І таким чином отут вже десять відсотків запитань є. І таким чином у вас дійде аж сюди. Вот. Далі, коли ви всі запитання закінчите, буде ось отакий формат у вас. Ви натиснете на «Продовжити», і далі вже вийдуть е, ті цінності, сильні сторони, е, сторони ваші фірмові, які виявлено. Спочатку зверху ви побачите п'ять тих фірмових, найсильніших ваших е, сильних сторін. Ви їх випишете потім, да? Але ви можете подивитися на всі. Оцей перший, написано у мене англійською мовою, я його тут переклала для вас. Це відчуття сенсу, саме оця група трансцендентність, да, ваше життя наповнене відчуттям сенсу чи мети. Оце саме ця група, вона, ну, не дуже перекладається на українську. І так ви бачите п'ять тих сильних, які є. Що ми ще можемо тут побачити? Пропустила ті всі, і е, тут вам ще завантажила от приклад просто останніх чотирьох. Да? Тобто ви зрозуміли, що ви зможете прогорнути всі свої. Ви можете навіть рейтинг для себе виписати усіх двадцяти чотирьох, що за чим і на, на якому місці у вас. Да? Але ми з вами домовилися, що ми звертаємо увагу на перші п'ять. На перші п'ять – це те, що нас цікавить. І потім ми виписуємо ці п'ять, таку табличку, робимо собі таку табличку е, на зворотній стороні вашого аркуша А чотири, записуємо їх, да, і упродовж якогось часу ви будете звертатися до цієї таблички, щоб її намагатися заповнити, да? Заповнити яким чином, щоб акцентувати увагу завжди на них, думати про них, да? А може записати, якщо у вас з'являються а, якісь пропозиції до себе, як я можу розвинути, розвинути ту чи іншу характеристику, або що я вже зробив. От я пригадую е, своє життя, може цей рік, може вчора я щось робив для того, що саме підсилювало, що саме а, сприяло до розвитку саме цієї якості. Тобто ми цю табличечку робимо і до неї звертаємося, щоб аналізувати себе, своє життя, свою поведінку і е, те, що я робив, і це спонукало розвивати ці сторони, або що я планую. Да? Ми тепер ми звертаємо свою увагу. Дуже важливо в житті звернути увагу на щось, щоб його посилити. Коли ми живемо просто і не звертаємо на себе увагу, на свої якісь якості, що я роблю, як я роблю, чому я так роблю, і будь-що інше таке, а, звісно, ми себе не удосконал... не удосконалюємо спеціально, а просто пливемо по життю. Да? Але коли ми звертаємо свою увагу на якісь свої характеристики, ще й е, щось там записуємо а, про те, а що я робив для того, щоб їх покращити, або що планую робити, що ще більш важливе. І коли я все-таки це роблю, що я запланував, це взагалі супер. А от, тому та, ця табличечка, вона буде на вашому аркушу, і ви будете до неї звертатися. Крім того, ці п'ять сильних сторін я е, пропоную вам записати в свій малюнок, да? Просто на своєму човнику зробіть п'ять додаткових щогли, да, мачти, що зробить ваш човник не човником, а більш міцним. Да? Тобто ви обведіть його ще п'ятьма такими, то що його збільшить, да? Це буде не човник, а вже через ці п'ять ліній, які ви додасте, він стане кораблем, він стане більш міцним. І прям запишіть ці п'ять, да, характеристик своїх, отак зверху, і щоб ви їх бачили, щоб ви звертали на них увагу, що вони у вас найбільш розвинені, і ви повинні, у вас така задача розвинути їх ще більше. Звертати на це увагу, саме на ці п'ять рис своїх, і підсилювати їх, намагатися кожного разу звертати увагу на те, а що я можу зробити на цьому тижні задля там, да, якоїсь своєї якості. От, наприклад, да, наприклад, у, у мене в списку трансцендентність, да, тобто оце відчуття сенсу і мети, да, тобто все, що я роблю, я завжди повинна розуміти, для чого я це роблю. Якщо я не знаю, для чого я це роблю, роблю просто так, для мене це вже не має сенсу. Тобто все, що б я не робила, завжди мені треба знати, а що це мені дасть, задля чого і, і е, чому я це роблю. Да? Для мене це важливо. Як я можу це підсилити? Да? Як я можу це підсилити? Ну, по-перше, акцентувати увагу завжди про те, що я роблю, навіщо я це роблю, да? І е, розумітися про те, мабуть, що можна робити не тільки ж для себе, можна робити для когось, може роб-, можна робити для Всесвіту, для, для людства, для тварин. Тобто оцей сенс можна розширити. Да? Оптимізм, тобто це теж, що дозволяє триматися, не звертаючи ні на що. Як я можу підсилити свій оптимізм? Да? Ну, звісно, позитивна психологія, звісно, позитивні думки, звісно, не звертати увагу на ті песимістичні якісь новини, на, на якісь розмови, да? Тобто не дозволяти, тому що це ж затягує, песимізм теж затягує, тому від, відвертати це, не дозволяти собі туди взагалі дивитися в той бік. Командний дух. Для мене завжди триматися разом – це завжди краще. Відчуття у того командного духу, що я не одна, що Поруч зі мною є люди, які роблять ту ж справу, що і я, які живуть поруч зі мною, там, яких я люблю, які мене люблять. Тобто, як можна підсилити це, да? Тобто, працювати над стосунками з цими людьми, покращувати ще стосунки з ними, робити міцніше. А робити міцніше яким чином? А, завжди стосунки – це, це стосунки це з обох, з обох боків, да? Тобто не тільки для тебе щось повинні робити, а й ти. Звісно, щоб розвивати їх, треба планувати, а що для кого ти таке зробиш, яку увагу проявиш, або допомогу, або ще щось. Вдячність. Ну, це взагалі штука класна, і ми говоримо про вдячність, про те, що вона навіть надає додаткової сили і енергії, що ми найчастіше дякуємо, да? Що не просимо там, да, когось про щось, а дякуємо, да, дякуємо. Дякую тобі за те, що ти мене почекав. Дякую тобі за те, що ти мені теж нагрів чай. Да? Оця вдячність, її можна розвивати стовідсотково і робити ще міцнішою. І через це робляться і стосунки міцнішими. І соціальний інтелект емоційний, да? Розпізнавання себе, своїх почуттів, своїх емоцій, і розпізнавання емоцій і почуттів інших людей. Тобто звернути увагу на те, сконцентруватися ще більше на собі, а що я відчуваю сьогодні, а що я відчуваю учора, а як я реагував на те, а як я реагував на такі події, що я відчував, як мені було. І також діагностувати, а люди в якому стані, ну, хоча б ті, які поруч зі мною, да? А що вони відчувають, <clears throat> а який у них настрій, які у них емоції. Таким чином підсилювати, зробити оці п'ять своїх якостей ще більш міцними. Тому бажаю вам успіху. Я думаю, вам буде цікава ця робота. А от і, звісно, ми зустрінемось наживо під кінець нашого курсу. І я думаю, ми поділимося з вами один з одним, що ж ми там набули обов'язково своїм гарним малюнкам, своїми силами, своїми здібностями, своїм позитивом однозначно. Ну, а так у мене сьогодні все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого, безпеки і до зустрічі. До побачення.